Олексій – наймолодший працівник телеканалу «Тиса один». тринадцятилітній юнак планує стати актором, а поки позбавляється страху перед камерою і публікою, а також розвиває артистичні манери й ораторський хист ведучим програми «Дитяча година». За рік практики Олексій визначив для себе, яким повинен бути телевізійник.
Думаю, что он должен быть всегда веселым в настроении, э, иметь четкую дикцию, э, надо быть э, креативным, э, иметь хорошую фантазию и быть начитанным, иметь хороший словарный запас.
Все правильно, проте визначальним в іміджі журналіста має бути не власний візуально-мовленнєвий портрет.
Посаду тобі треба сказати.
Галина Ярцева переконана, в журналістиці не буває байдужих людей.
Директор творчо-виробничої інформації, якщо це мова йде про електронні засоби масової інформації, так, швидко перекидати інформацію там в інтернет, бути першим.
До будь-якої теми професіонал повинен підходити з непідробним зацікавленням і чужі радість або біль переживати ніби власні, вважає журналістка.
Це найголовніше, що потребує.
Галина Ярцева працює на телебаченні вже майже двадцять років.
Вітаю вас у бізнес-класі. В озонову дірку подивився Янгол.
За цей час специфіка роботи в телезмі значно змінилась, зокрема в зв'язку з технічним прогресом.
Господи, скажи їм, щоб вони схаменулися. Написав і про валюту. Звичайно, що засоби, технічні засоби полегшують роботу. Але вони змушують в першу чергу і вчитися, тому що світ настільки швидко йде вперед, з'являються нові камери, нова апаратура, і ти, якщо хочеш втриматися у цьому світі, ти мусиш це вчити. Ти мусиш, в першу чергу навчитися користуватися комп'ютером, далі навчитися монтувати, далі навчитися швидко реагувати на запити, як подавати ту інформацію, якщо це мова йде про електронні засоби масової інформації, так? Швидко перекидати інформацію там в інтернет, бути першим. Оце найголовніше, що потребує зараз журналістика. Бути першим, бути вчасно і в тому місці, де тебе чекають.
сорок три роки працює на обласній держтелерадіокомпанії Омелян Плеша. Ветеран закарпатської тележурналістики згадує, в сімдесятих, коли очолював редакцію інформаційних програм, новини виходили в ефір лише тричі на тиждень. Сьогодні ж декілька випусків на день, що й казати про суто новинарські телеканали, які інформують із завидною періодичністю. Все це стало можливим завдяки тим таки сучасним технічним засобам. Та не в усьому вони корисні журналістові.
Технічні засоби, якими він користується, так би мовити, це не побічні, а технічні, вони, може, й головні. Але йому менше треба думати. А коли менше думаєш, значить і матеріал, я думаю, що не виходить м- таким м- захоплюючим, бо тоді душу вкладаєш. А коли ти десь з комп'ютера вичитав, то додав два-три речення чи два-три слова і подав. Це новий, свіжий матеріал, але він не, не пройшов через серце і душу журналіста.
Отож сучасній тележурналістиці потрібні особистості, котрі мислять оригінально та глибоко, а водночас обізнані з сучасними технічними новинками.
І вивчився, по суті, на знаннях шкільних. Там у мене були знання, на п'ятірка, якщо був на якщо не був, то це вже четвірка або і трійка була.
Головне – поєднувати все це грамотно.
Перше питали,